Слава Богу, дорогі брати і сестри, що Бог проявив своє милосердя над нами і подарив нам цей час. Давно я не був, бо та хвороба була, ковід, не можна було їхати з Канади в Америку. Але Бог сьогодні дарував час, звісно, Він дає нам, знаєте, зупинки у нашому життю, бо ми так зайняті, спішимо, не хватає часу, і Бог говорив до ізраїльського народу, і сьогодні до нас Він говорить: зупиніться на дорогах ваших і роздивіться, розпитайте про ті старі дороги, і каже Бог, і йдіть по них, і буде вам добре. Ви знаєте, маємо такий час смутний, наш брат дорогий, який відійшов у вічність, і ми сьогодні приїхали з різних кінців, хто звідки, віддать пошану, поділитися і розділити той смуток. Але сьогодні Бог на цьому місці Духом Святим говорить до мого і вашого серця, щоб ми переглянули своє життя, бо воно дуже коротеньке. І сьогодні Бог говорить до мене в першу чергу, як я говорю слово, і до вас, що ми глянули, чи ми готові до зустрічі з Богом. Часто розсуждаємо, бесідуємо признаки, коли Господь прийде, але я так не раз говорю, браття, Господь може прийти сьогодні для мене, для вас, і нам потрібно бути перше всього готовим до зустрічі з Богом. Я вірю, що сьогодні Дух Святий побудив моє і ваше серце будь на цьому місці. І хай Господь поможе, щоб ми відкрили своє серце і почули, що Бог сьогодні хоче сказати мені і вам. Якщо ми покоряємося Духу Святому і прислухаємося, а Він робить у нас Дух Святий, совершає у нас свої дійства по своєму ізволенню. Тільки щоб ми були готові виконати те, що Він хоче. Ви знаєте, сьогодні бажання мого серця поділитися Словом Божим на тему Дух Святий, що Він робить у нашому життю і для чого Він післаний для нас, щоб нас приготовити до зустрічі з нашим женихом Ісусом Христом. І я читаю перше Івана три, п'ять, шість.
Євангелія Іоанна, вибачаюсь, Євангелія Івана три, п'ять, шість. Ісус сказав йому у відповідь, це з Никодимом була розмова, каже: істинно, істинно говорю тобі, якщо хто не народиться згори, не може побачити Царства Божого. Говорить йому Никодим, як може людина народитись, будучи старою, не може ж вона вдруге увійти в лоно матері своєї і народитися. Відповів Ісус: істинно, істинно говорю тобі, якщо хто не народиться від води й духа, не може увійти в Царство Боже. Перше всього, нас Господь родив від Духа Святого. Покликав нас, призвав і народив нас, щоб ми були Його дітьми і повинувались голосу Духа Святого. І маючи цю бесіду, він каже, Ісус Христос говорить, що потрібно народитися. Людина, яка не народжена в старому Адамі, вона не може спілкуватися з Богом. І Никодим мав добрі справи і був добрим чоловіком, але потрібно народитися від Духа Святого. І коли ми дивимося на життя людей, ми кажемо, це людина народжена від Духа Святого, з ним приємно мати бесіду, з ним чудово молитися, бо Дух Святий поєднав наші серця. Це є народження від Духа Святого. Ви знаєте, на людину, коли глянуть, я думаю, коли ми получали водне хрещення, ми давали обіцянку Господу, і коли Дух Святий зійшов в наше серце, ми стали іншими людьми. Прийшло народження від Духа Святого. Ви знаєте, я пам'ятаю, коли Бог хрестив мене Духом Святим, а я був такий не дуже спокійний хлопець в школі. І коли я прийшов, і вчителі до мене сказали: слухай, що з тобою сталося? Чи це після вчорашньої молитви? Кажу, да, після вчорашньої молитви. Дорогі брати і сестри, я вірю, ми всі пам'ятаємо той час, коли Дух Святий зійшов в наше серце. Пам'ятаєте, як Саулу було сказано, каже, коли зійде на тебе Дух Святий, і ти станеш що? Іншою людиною. Коли Дух Святий заходить в серце людське, він стає іншою людиною. В нього мова інша, в нього бажання інше, все абсолютно стає інше через те, що людина народилась від Духа Святого і вона посвятила своє життя Господу. І в Діянні написано такі слова, я читаю Діяння апостолів із двадцятої глави.
І ось нині, побуджуваний Духом, я відправляюсь до Єрусалима, не знаючи, що там станеться зі мною. Хіба що Дух Святий по всіх містах свідчить, говорячи, що чекають мене кайдани й скорботи. Але я ні на що не дивлюсь і не дорожу своїм життям, тільки б із радістю завершити моє поприще і служіння, яке я одержав від Господа Ісуса, засвідчити Євангелія благодаті Божої. І ось нині побуджуваний Духом Святим. Ви знаєте, як я сказав, Дух Святий, коли ми народились від Духа Святого, Він робить свою працю в нашому життю. Наше побудження, наше бажання приходять від Духа Святого. Каже так Слово Боже, каже, я побуджений, я не сам, то мене Дух Святий побуджує совершати це служіння, і хоч Дух Святий попереджав, що його ждуть утиски, все каже, но я побуджений від Духа Святого, я готовий, як апостол Павло казав, не тільки страждати, але померти. То обов'язково в людини, яка народжена від Духа Святого, проходять процеси. Побудження, каже, двадцять перша глава, тут четвертий вірш каже такі слова. І знайшовши учнів, ми пробули там сім днів, вони по откровенню Духа говорили Павлові не йти в Єрусалим. Бачите, Дух Святий дає й відкриття для людини, яка посвятила своє життя і народження, від, народилась від Духа Святого, що совершається і побудження, і влічення, хотіння, все производить нас Дух Святий. Дух Святий сьогодні привлік нас, що ми прийшли в дім Божий, послухати Слово Боже. Дух Святий розплавляє наше серце, знаєте, з камінного робить м'яке, плотяне серце. Це праця Духа Святого. І коли людина повинується Духу Святому, ми бачимо, який чудовий процес Бог робить. Із такого старого чоловіка робиться нове творіння в Ісусі Христі. Був самий негодний чоловік, а Дух Святий покликав людину, і людина преобразилась в образ Божий. Стає характер Ісуса Христа посредством дії Духа Святого. Там е, сказано, каже, хто Духа Христового не має, то що?
Не його. Дух Христів – це дух, це характер нашого Господа Ісуса Христа. Ми були колись злі, а сьогодні стали що? Добре. То праця Духа Святого, не самі ми це могли зробити, але Дух Святий совершив нас, і ми стали новим творінням в Господі. І каже в, дія... в перше Петра, каже, при освященні от Духа, я навіть зачитаю ці слова. перше Петра. Каже, за велику радість вважайте, браття мої, коли зазнаєте різних спокус. О, вибачаюся. Петра, Петра. <clears throat> Каже, за передбаченням Бога Отця на освячення Духом, на слухняність і окроплення кров'ю Ісуса Христа, благодать вам і мир нехай примножиться. Чуєте? Дух Святий совершає працю за передбаченням Бога Отця на освячення Духом. Дух Святий освячує нас для служіння Господу. То праця Духа Святого не то, що ми такі добрі чи своїми справами заслужили, а Дух Святий совершає за передбаченням Бога Отця на освячення Духом на слухняність. Тоді ми що? Стаємо послушні Духу Святому і повинуємося Йому. Так каже Слово Боже. І коли дають наставлення, то там, знаєте, коли за, е, за жінку говорять, що жінка повинна, я навіть прочитаю, третя глава, третя глава, які говорять до обітниці пришествия його, бо від Петра, Римлян, три, чотири. Вибачаюсь.
Три, чотири, вибачаюсь, бачите, друге послання взяв. Три, чотири. Каже, але візьму трошки вище. Также, також і дружини коріться своїм чоловікам, щоб якщо хто і не, не підкорається слову, поведінкою дружин без слова були придбані, коли побачать богобоязливу, цнотливу поведінку вашу, нехай буде вашою прикрасою не зовнішнє плетіння волосся, не золоті убори чи нарядність в одязі, але заповітна серцем людина в нетлінній, нетлінності лагідного й небентеженого духа, що дорогоцінне перед Богом. То колись і святі жінки, які уповали на Бога, прикрашали себе, підкоряючись своїм чоловікам. Дорогі брати і сестри, бачите, що робить Дух Святий, коли входить в людину, вона стає покірлива, вона стає прикладом і можна побачити. Ви знаєте, працю Духа Святого в людині не тільки можна почути, що люди говорять, але побачити. Пам'ятаєте, коли прийшли єліни, сказали, ми хочемо бачити Ісуса. Ми чули про Нього, але ми хочемо бачити Його люди, які окружають нас, і ми свідкуємо, проповідуємо, що ми люди, народжені від Духа Святого, вони хочуть бачити в нас Ісуса. По наших ділах, по нашому поведінці, по наших справах хочуть бачити в нас Ісуса. Коли ми можемо відобразити Ісуса? Коли Дух Святий совершив працю, поселився в нашому серці, і що совершає, ми можемо проявити, проявити характер Ісуса Христа, який ми є, діти Божі. Коли ми бесідуємо, коли ми на працях наших, коли ми щось совершаємо, ми проявляємо собою нашого Господа. І тоді проповідь Євангелії нашим життям. Люди хочуть бачити в нас Ісуса Христа. Тому хай Господь нас благословить, поможе, дорогі брати і сестри, щоб ми не на слові, але життям своїм, яке Бог нам дарує, щоб ми проявляли нашого Господа Ісуса Христа. Бо настане той день, той час, коли ми предстанемо і дамо відповідь перед нашим Господом. Як ми употребили те, що Бог нам подарив даром.
Дарував нам. Ми сьогодні діти Божі. І це не наші заслуги, але це праця Духа Святого, коли ми відкликнулись і відкрили своє серце. І Він війшов у нас. І сьогодні хай Бог поможе, щоб ми глянули, чи ми своїм життям не засмучуємо Дух Святий, який нас вліче, який говорить і часто каже, совість моя підказала мені. Да, совість підказує мені, що я маю робити добре і що не дозволяє, докоряє мені. Тому хай Господь нас благословить, щоб ми проявляли плоди Духа Святого у нашому життю, коли Бог нам подарив це життя. Хай Господь нас благословить. Це сьогодні даже зібрання, оце об'єднання ми маємо в Духі Святому. Дух Святий сьогодні привів, і ми маємо єднання, правда, сказати один одному добре слово, яке нас підбадьорує, яке нас укріпляє, зміцнює, помолитися один за одного. Тому хай Господь благословить, щоб ми відкривали своє серце, свої бажання перед нашим Господом, каже, відкрий уста, а я наповню їх. Тоді Дух Святий наповняє, коли ми відкриваємо сьогодні, буває так часто, немає молитви. Чого? Чого закриті уста? Як Бог може наповнити, коли у нас нема бажання, що воспрянуть до Господа, подякувати Його за те, що Бог проявив до нас. Сьогодні Бог подарив нам ще життя, ми є в домі Божому. Сьогодні ми можемо відкрити своє серце і сказати Йому все, що лежить у нашому серці. Тому хай Господь запалить нас дух молитви, що ми поістині пригадали всі милості Божі. Є за що дякувати Богу. Ви знаєте, ми часто не замічаємо. Тільки буває, каже, ой, чуть сьогодні не попав в аварію. А там була Божа рука, там була Божа милість. І ми не подякували даже Господу, не сказали, Боже, дякую тобі. Це не я, це не мої заслуги, це твоя милість. Ви знаєте, одного, може, років вже тридцять назад, ми так як приїхали, побули трошки в Канаді, ну, то може більше сім років я вже прожив в Канаді, я собирався в Україну, і ми так поїхали в Торонто, щоб купити там хусточки, ото все на Україні якраз було таке дуже потребове, там не було, і ми поїхали, а такий сніг, машина маленька, такий сніг іде, слизька дорога, і ми вже так вертаємося назад, і я так в думці, бо я, знаєте, шофер самого з вісімнадцяти років, я так в думці їду і думаю, хм, ну все ж таки Я шофер стажем, я не думаю, що хтось би поїхав такої погоди. І я так тільки подумав, мою машину розвертає, і я задом, прижавшись, як то мене хтось прижав рукою, знаєте, до тієї бордюри, що посередній розділяє, я вправляти не можу, бо задом скорость така, а ті троки от так біля мене, як, знаєте, один, один за одним, як ті пчоли гудуть. І я зразу сказав: Господи, прости мене, помилуй, що я допустив. І зразу Бог показав. Подивись, який ти шофер, якби не моя рука, не моя охорона. Тому, дорогі брати і сестри, так нас Бог любить. Отаких буває, знаєте, не розсудили, подумали, а Бог каже, подивись, це тільки моя милість, це тільки моє милосердя. І до цього місця тобі й мені поміг Господь. Алілуя йому! І сьогодні ми можемо пригадати, в цьому зібранні є добрий час, скільки Бог явив милості в нашому життю, коли наші дітки були хворі. Пам'ятаю, я пішов помолитися, а моя дочка помирає. Казалось, останній вздох, і я пішов, а сестра каже, не знаю, яка в тебе нужда, але я бачу, прийшло два ангели, один у ізголов'я твоєї дитинки, а другий нога, хочуть забрати твою дочку. І я назад додому, моя дружина, я прийшов, ну що? А я не хочу казати, вона отако мене взяла і каже, кажи, що було, що Бог казав. І я сказав, ви знаєте, ми як упали на коліна. Не знаю, скільки ми плакали там, встаємо, а вона вже дихає добре, нормально, і до цього часу вона жива і здорова, слава Богу, такий Бог добрий. Але ми забуваємо, буває, милості Божі. А Слово Боже каже, пам'ятай їх, згадуй, розказуй про милості Божі своїм дітям, своїм внукам, який був добрий Бог, як Він вів тебе, як Він хранив, як Він милував в трудних обставинах життя. Дорогі брати і сестри, це дуже важливо, коли ми вдячні нашому Господу, коли ми пам'ятаємо, коли ми згадуємо, коли ми дякуємо Бога, тоді що наш Батько є той, який нас хоче благословляти. Як наші діти невдячні і забувають, правда, дивишся, думаєш, що ж ти такий невдячний, скільки я тобі роблю, а ти не замічаєш і не бачиш, а тим більше наш Господь, який в кожну секунду Робить нам тільки добро. Тому хай Господь нас благословить. Ми будемо молитися, дякувати Бога і просити Божого благословіння надалі на це зібрання, щоб Дух Святий повіяв, щоб зійшла Його Божа благодать у наше серце, щоб ми вийшли з цього місця, якщо ми прийшли засмучені, якщо ми прийшли щось, знаєте, буває так, діти виходять з хати і так, знаєте, дверами так крепко стукнуть, і розсерджені вони пішли. Якщо ви, можливо, й прийшли і щось є на вашому серці, хай сьогодні Дух Святий розплавить наші серця, щоб ми вийшли з цього місця, що освобожденними, звільненими від всіх тягарів, від цього всього сказали: Господь, зроби моє серце м'яким, плотяним, наповненим Твоїм миром, Твоєю любов'ю, що ми могли, знаєте, забувати оте заднє, а простиратися вперед за нашим Господом, бо скоро настане зустріч з нашим Ісусом Христом. Тому хай Господь відкриє наше серце Духом Святим, а ми відкриємо свої уста і будемо дякувати Бога, а Він наповнить. Так каже Слово, бо Він буде наповняти, коли ми будемо відкривати і дякувати Його. Будемо молитися і просити Божого благословення надалі на це зібрання. Амінь.